Надзвичайно складній атмосфері, в умовах боротьби України проти російської агресії. І ці роки так само засвідчили, наскільки Польща відіграє важливу роль у цій боротьбі. Сьогодні ми знаємо багато ініціатив Польщі, спрямованих на підтримку України. Багато ініціатив ми не знаємо питань безпеки і будемо знати, коли закінчиться війна. Ми пам'ятаємо і з вдячністю саме позицію простих польських громадян, які саме в перші хвилини війни прийняли українців, де ми сьогодні говорили з маршалком про те, що наші європейські колеги дивувалися, що немає таборів біженців на території Польщі. Це говорить про те, що протягом цих десятиліть нам вдалося побудувати, це дуже важливо, саме міжлюдські взаємини між українцями і поляками. Водночас всі ми розуміємо, що весь час у двосторонніх взаєминах треба тримати руку на пульсі. Протягом цього часу ми знову ж таки бачимо, наскільки складною темою в українсько-польських відносинах залишається історична пам'ять. І події, які ми були свідками останніх місяців, ще раз підкреслюють про те, що мало декларацій про історичне примирення, потрібна постійна кропітка робота на всіх рівнях, від істориків, закінчуючи політиками, щоб історична пам'ять не була тим надзвичайно складним елементом в двосторонніх відносинах, який їх гальмує. Сьогодні ми декларуємо про те, що Прикарпатський національний університет готовий стати тим майданчиком, де ми повернемося до питання автентичності документів, якими сьогодні оперують польські і українські історики. Ми повинні з великою відповідальністю сьогодні ставитися до кожного слова, не тільки політики, але й так само історики, які фактично формують сьогодні думку наших громадян. Ми знову ж таки стикаємося з новою проблемою при наближенні України до Європейського Союзу, коли в нас виникають протиріччя економічного характеру з Республікою Польща.
Ті події, які ми бачимо, вони не вирішуються за столом переговорів, а вирішуються страйками і блокадами. Це ще одні з небезпечних сигналів, які засвідчують про те, наскільки важливо сьогодні не піддаватися емоціям, наскільки сьогодні важливо дійсно, сидячи за столом перемовин, вирішувати надскладні питання, які будуть доленосними і для України, і для Польщі. Для українського суспільства сьогодні важливо, щоб сформована думка про Польщу як адвоката України не почала формуватися як опонента України. І в цьому так само є наші завдання, які сьогодні стоять перед нами. Я знову ж таки повертаюсь до того, що ми мало приділяємо увагу молоді. Ми забуваємо те, що сьогодні молоде покоління, яке є свідками війни, які відкрили світ в інших барвах, які зрозуміли, наскільки важливим є незалежність, наскільки важливим є безпека, вони повинні більш глибше входити в ті процеси, в які сьогодні ми самі з вами беремо участь. В цьому контексті будівництво Міжнародного центру зустрічі студентської молоді України і Польщі, які задіяні студії Європи Сходньої, Варшавського університету, Прикарпатський університет, мають стати дійсно тим майданчиком, де діалог стане основою, де ми будемо говорити про минуле, але знову ж таки думати про майбутнє. Тому ті завдання, які сьогодні стоять перед нами, вони є реальні і реалістичні. В основі своїй найважливіше є те, що обидва суспільства навзаєм є тими, які зрозуміли важливість українсько-польських відносин. І відповідальність, яка сьогодні є на нас, вона ще більше накладає на нас відповідальності і зусиль для поглиблення цих взаємин. Дякую і з приємністю передаю слово директору студії Східної Європи Варшавського університету, пану директору Маліцькому.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Jak już wspomniałem w poprzedniej wypowiedzi, jedną z najważniejszych, ale to też powiem w nawiązaniu do słów pana rektora Cependy, jednym z najważniejszych elementów, zalet i zasług spotkań polsko-ukraińskich w Jaremczu jest fakt ich stałości i trwałości.